Всім привіт! Сьогодні я буду ліпити ось таку пандочку. Пандосика такого ось. Якщо ви не побачите, зараз побачите, коли ми зліпимо. Зараз ми будемо і в тулуб, і вушка ми це будемо ліпити. Ось зараз ми для цього нам знадобиться отакий от чорний пластилін. Як ви бачите, вже в мене є голубий пластилін такий. І нам знадобиться білий пластилін. І все. І голубий, як завжди. Так, відділяємо для синьої пандочки тулуб. Так менше, тому що я дуже багато пластиліну чомусь. Не знаю чому. Відділяємо ось стікечки пластиліну. Так. Ось стільки. Примерно такий тулуб хай буде у вас. Тепер беремо, робимо лапки. Отакі от кругленькі лапки, як ви вже бачили. Якщо не побачили, побачите. У мене буде такий пандусик з великими лапками, ну нічого страшного. Ну, я вже як зможу, так зроблю. Ось. Ставте лайки. Ставте лайки. Так. Такі ножка ось сюди от прикріпляється. Ось, як ви бачите, в мене вже одна ножка зроблена. Відкріпляємо іще одну частину. І прикріпляємо другу ножку. У мене ось так от вийшло. Отак от робимо, щоб він типа сів. Ось так от. Тепер ззаді робимо отакий от маленький-маленький хвостик, щоб він трошки упирався. Від тулуба ось тут такий хвостик. Ось, бачите, хвостик. Ось тут. І так от у мене виходить хвостика. Не буде видно поки що. Зараз ми додаємо йому маленькі лапки. Ось такі от маленькі лапочки. Ось розминаємо їх чуть-чуть на кругленькі. І робимо ось так от. Кстати, нам ще потрібен отакий от ножик, або ви пальчиками, нігтиками. Ось так от. І робимо ось тут от такі маленькі кіхтики. Такі кіхтики маленькі робите. Такі маленькі кіхтики робите. Ви робите так кіхтики. Ось зробили ми кіхтики. Тепер робимо другу лапку. Ось така у нас лапка вийшла з кіхтиками. Можна і без кіхтиків, як хочете.
Візьмемо трошки пластилінчику і прикріпляємо на іншу ручку. У мене без кіхтиків. Ой, у мене з кіхтиками тут. Так. У мене з кіхтиками. Так, то вийшло поки що. Ось так от вийшов такий. А! Тепер розминаємо і робимо голову. Відділяємо. Накручуємо. Крутим, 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 крутим. Тобою. Ось така от у нас голівочка. Ось так вийшло поки що. Тепер робимо вушка. Ось так от. Розминаємо. Робимо ось туточки. Стоїть, не стоїть ручка. Чуть-чуть не стоїть у мене. Ось стоїть. Ось так от прикріплюємо одне вушко. Я прикріплю друге вушко, він дуже смішний. І покажу вам. Що ми зробимо. Піду. Мені тобою. Так, як ви бачите, ви, напевно, побачили ось такий от пампочок поки що в мене виходить пампочка така в мене виходить, щось це вушко занадто велике. Ну, випадково вийшло, нічого страшного. Так, ось в мене вийшло. Такий панда поки що в мене. Нічого, такі в мене каменька. Ось зайвий пластилін, ви можете як підставочку собі зробити. Ось, як підставочку ви можете собі зробити. Ось так ось. Я зробила собі підставочку. Ось так от. Щоб він у мене не падав. Ось так. Ось у мене, щоб він не падав. Так от. Давай, пануся, стій ти тут. Ось так от. Зараз ми йому будемо робити очка. Це якщо у вас зайвий пластилін буде. Ми зараз будемо робити очки йому. Де він у мене білий, а ось я йому відложила. Ось так підігріюсь чуть-чуть.
Так, беремо трошки білого на два очка. Ось таке у мене перше. У мене може бути панда чуть-чуть така смішна по мене буває. Смішна панда. Нічого страшного. О, зараз виходить така нормальненька пандочка. Пандуся. Я закриваю цю. Знаєте таку пісню? Будем під луною, тільки ми з тобою у вишневому саду. Я до тебе прийду, ну я там далі не знаю. Ось так от закриваємо. Ось додаємо маленькі-маленькі чорні цяточки. Чорні цяточки повинні бути дуже-дуже маленькі. Я іспорчу весь малюнок. У мене дивненький такий. Такий, думаю, таке. Такий, а що ти підглядить? Будем під луною, з тобою у вишневому саду. Виходить, як у мене вийшло. А вишневому саду. Люди до тебе прийдуть. Ось. Угу. Зараз у мене тут трохи люди говорять, звісно, то мені незручно так дуже. Мать не так уже зручно мені тут знімати, тому що в мене тут люди ходять. Вони у мене тут говорять, як бачите. Так. Що я вас тут мовчу? Так от, зараз будемо робити носик. На хвилинку трошки відвернулась, там хтось може ходив, не знаю. Чуть-чуть. Менше зробимо. Як смішно вийшло. Да, ну чесно, смішно, ну скажіть смішно, будь ласка. Надіюсь, у мене нормальний пандосик получится. У вишневому саду. Люди, я тут тобі цікаво, хто переможе, чорний чи білий? Я не знаю. Ось тут переможець буде у нас білий. Ну, який там колір буде, я не знаю. Так, прижму чуть. Тут не виходило смішно. А, буде, напевно, переможець сірий такий. Ой, а чого його?
Ну, хоча білий трохи перемагає чорний. Чорний не слабий, притомний. Тому зараз будемо робити йому нося. Надіюсь, вони він смішний получиться. Ми снімося до людей, я до тебе прийду. Людей з тобою, тільки під луною. Блін, дивіться, який у мене пандося смішний вийшов. Такий смішний пандосик. Ні тобою, ні з тобою під луною. Блін, такий смішний, реально, я не хочу це відео показувати, бо мені не понравилось і буде вам дуже смішно. Не ставте лайк. А вподобайк. Дивіться, який у мене високий получився. У мене місце менше, чуть така якось, ну нічого страшного. Ось. Так от пандося. Молодчинка. Тепер залишилось зробити чорні. Ой, куди я забирала чорні? Просто нашу сюди, кудись, куди мені не потрібно було. Так, ти поки розмішай оце от. То есть, що так, девочка скромненькая. Будем під луною, тільки з тобою. Так. Ти там заглядаєш? Палошай. Тільки ми з тобою разом під луною. Так, зараз зробимо вже. О. Перебор чорного щось. Перебор. Ой, у мене сіренький є, у мене є сіренький. Тепер у мене буде одна лапка сіра, друга чорна.
О, я зараз.
Угу. Ну, короче, отак от у мене получилось. Пандосик у мене ось такий от вийшов пандочка така, у мене одна лапка така, одна така. Пандосик, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока!